Відтоді, як я одружилася 2 роки тому, моє життя ніколи не було таким повноцінним. У 43 роки я нарешті знайшла стабільність, яку так сильно прагнула. Мій чоловік і я маємо глибокий зв'язок, як емоційний, так і фізичний. Кожен день поруч з ним – це нове відкриття, зміцнення нашої спільності та любові. Рутинний розпорядок, який ми створили разом, сповнений ніжності, поваги і, понад усе, пристрасті. Наші інтимні стосунки – це те, що я надзвичайно ціную. Це не лише частота наших зустрічей, а й інтенсивність, з якою ми віддаємося один одному. Ми досі зберігаємо відео наших найособливіших моментів, щоб нагадати собі і пережити магію, яка існує між нами. Ці записи, наче маленькі капсули часу, зберігають нашу інтимність і зміцнюють наш зв'язок. На роботі також все йшло добре. Мав стабільну позицію і проекти, які здорово мене кидали виклик. Мої колеги поважали мене, а мій керівник визнавав мої зусилля та відданість. Відчував, що нарешті знаходжуся на своєму місці, гармонійно балансуючи професійне і особисте життя. Відчуття професійного досягнення доповнювало щастя вдома, створюючи життя, яке здавалося ідеальним. Ранки завжди були приємними, починалися з спільної кави та планів на день. Увечері ми збиралися на вечерю і розмовляли про події дня. Це був цикл взаємної підтримки та постійного заохочення. Я ніколи не уявляла, що щось таке просте може бути таким задовольняючим. Вірила, що живу життям своєї мрії, де все ідеально підходить одне одному. Однак, як життя буває непередбачуваним, одна, на перший погляд, звичайна ніч стала поворотним моментом моєї історії. Я жодним чином не підозрювала, що простий випадок виведе на поверхню емоції та секрети, з якими я ніколи не очікувала стикнутися. Проте в той момент я була занурена у повне щастя, не відчуваючи, що щось потрясе цю стабільність. Це був типовий післяобідній час в офісі. Я закінчувала кілька важливих звітів, коли хмари почали згуститися на небі. Робота йшла добре, і я відчувала впевненість, що все під контролем. Мої колеги були зосереджені, а продуктивність була високою. Відчуття компетентності та ефективності супроводжувало мене з самого ранку. Близько 5-ї години вечора я почала пакувати свої речі, щоб повернутися додому. Годинник показував кінець робочого дня, і очікування повернення до затишку мого дому зростало з кожною хвилиною. Вихід з роботи завжди був полегшенням, особливо після продуктивного дня. Моя машина була припаркована лише на одну вулицю, що значно полегшувало мій шлях додому.
Раптом небо розірвалося, і почав падати сильний дощ. Без парасолі і з машиною далеко, я вирішила побігти до неї, сподіваючись мінімізувати час, проведений під час бурі. Важкі краплі бивалися об мене, поки я бігла якомога швидше по мокрих вулицях. Відчуття терміновості змішувалося з адреналіном, спонукаючи мої кроки. Однак біг не пішов за планом. У розпалі поспіху мій телефон вислизнув з руки і впав на мокре покриття. Удар був неминучим, і коли я підібрала пристрій, побачила, що екран тріснув, а його функціонування було порушено. Фрустрація охопила мене, той день, який здавався ідеальним, починав несподівано руйнуватися. Незважаючи на початкову роздратованість, я знала, що повинна вирішити ситуацію. Без комунікації було б важко організувати повернення додому або навіть повідомити мого чоловіка про те, що сталося. Тож я вирішила, не втрачаючи часу, звернутися до технічної підтримки, щоб якнайшвидше відремонтувати телефон. Буря продовжувала тривати на вулиці, але мені потрібно було зосередитися на негайному вирішенні. З пошкодженим телефоном я поїхала до найближчого сервісного центру. Дощ йшов інтенсивно, що робило пошук ще більш терміновим. Я знайшла магазин, який здавався надійним, і вирішила зайти, сподіваючись, що хтось зможе швидко мені допомогти. Заходячи, мене зустрів молодий хлопець, який здавався привітним і професійним. Я пояснила ситуацію, і він уважно оглянув мій пристрій. Після кількох хвилин він повідомив, що потрібно замінити деякі деталі, щоб телефон знову працював належним чином. Він попросив мене залишити пристрій і повернутися через 3 дні, що трохи мене занепокоїло, але я погодилася з пропозицією, враховуючи серйозність проблеми. Третій день я повернулася до магазину, як домовилися. Хлопець був там, чекаючи на мене з уже відновленим телефоном. Задоволення від того, що мій пристрій знову працює, було величезним, але в повітрі було щось інше, тонке напруження, яке я не могла одразу визначити. Я подякувала за ефективне обслуговування і підготувалася до оплати ремонту. Саме тоді він вагався і сказав: «Зачекайте, у мене є пропозиція для вас». Я була здивована перериванням, але моя цікавість перевершила занепокоєння. Він пояснив, що під час ремонту побачив кілька наших інтимних відео, які я і мій чоловік записували. Він був вражений нашою інтимністю і вважав мене дуже сексуальною. Він запропонував, що якщо я роздягнусь і потанцюю для нього, він не стягуватиме плату за послугу. Я була шокована пропозицією. Я ніколи не уявляла, що мої особисті відео можуть побачити інші люди, особливо той, хто був там, щоб допомогти мені з телефоном.
Незважаючи на те, що я вважала ситуацію дивною, я подумала, що, оскільки він вже бачив наші інтимні моменти, можливо, це не щось таке незвичайне. Я вирішила погодитися, хоча відчувала суміш нервовості і цікавості. Хлопець здавався впевненим у собі та рішучим. «Якщо ти потанцюєш для мене, я нічого не стягну за послугу», він повторив. Я на мить залишилася без слів, обробляючи пропозицію, яку тільки-но почула. Моє серце почало битися швидше, і вир емоцій пройшов через мою голову. З одного боку, я вагалася розкривати свою інтимність перед незнайомцем, з іншого боку, пропозиція не платити за ремонт була привабливою. Після кількох секунд вагання, я вирішила, що краще виконати угоду, щоб швидко вирішити ситуацію. Він вклала музику, щось ніжне, що створювало більш комфортну атмосферу. Я сіла на крісло в магазині, намагаючись заспокоїти нерви, готуючись до танцю, який мав відбутися. Я почала повільно знімати одяг, відчуваючи вагу рішення, яке приймала. З кожним зніманням речі моя вразливість зростала, але я також відчувала дивне відчуття свободи. Обволікаюча музика допомогла мені увійти в ритм, і незабаром я була наготою танцювати. Я рухалася сексуально, намагаючись зосередитися на хореографії, яку пропонувала музика. Він уважно спостерігав за кожним моїм рухом, не перериваючи. У його погляді була інтенсивність, яка змушувала мене відчуватися виставленою, але також і захопленою. Я танцювала з усією грацією та впевненістю, яку могла зібрати, відкидаючи сором і дозволяючи своїй сексуальності природно текти. Я відчувала, як моє тіло реагує на музику, на мить забуваючи про обставини, які привели мене сюди. Після завершення музики він ентузіастично аплодував і вигукнув: «Який спектакль!» Я відчула змішання полегшення і здивування від його реакції. Він дотримався своєї обіцянки і повідомив, що ремонт оплачується. Я швидко подякувала і встала, готова піти. Однак щось зупинило мене від негайного виходу, цей досвід залишив мене здивованою і не знаючою, як саме реагувати. Я покинула магазин з ще прискореним серцем, намагаючись зрозуміти, що тільки-но сталося. Несподівана пропозиція хлопця та танець, який я виконала, залишили мене з дивним відчуттям, ніби частина мене відкрита для чогось невідомого. Я поїхала назад додому, думаючи, як розповім все своєму чоловіку, але ця думка змушувала мене вагатися. Приходячи додому, двері відчинилися, і мій чоловік зустрів мене теплим усмішкою. Рутинний розпорядок повернувся на своє місце, і я змогла поділитися історією про звичайний день, який перетворився на щось незвичайне.
Я вирішила не розповідати про пропозицію хлопця, вважаючи, що краще зберегти це як особисту таємницю. Адже наші стосунки були міцними, і не було потреби ділитися чимось таким делікатним. Однак цей досвід залишив у мені слід. Я почала роздумувати про межі моєї приватності і про те, як маленькі дії можуть мати непередбачувані наслідки. Я відчула потребу ще більше зміцнити довіру у своєму шлюбі, гарантуючи, що наша інтимність залишатиметься захищеною. Це було нагадуванням про те, що навіть у найгармонійніших життях можуть виникати несподіванки, які випробовують наші цінності. Протягом наступних днів я намагалася зосередитися на тому, що дійсно важливо, моєму шлюбу, моїй роботі та моєму особистому щастю. Спокуса розповісти про інцидент була велика, але я знала, що для збереження гармонії, яку ми мали, краще залишити цей епізод для себе. Вірність і повага до мого чоловіка були незаперечними пріоритетами. Крім того, я стала більш обережною з моїми пристроями та тим, що ділилася онлайн. Вразливість, яку я відчула того дня, навчила мене важливості захисту моєї приватності та уваги до можливих наслідків моїх дій. Я вирішила, що незалежно від ситуацій, які життя мені принесе, я завжди збережу цілісність і довіру, яку побудувала з моїм чоловіком. Час минув, і спогади про той день почали згасати, хоча ніколи повністю не зникали. Я продовжувала зосереджуватися на своїй роботі та особистому житті, зберігаючи таємницю, яку вирішила тримати. Довіра між мною та моїм чоловіком залишалася непохитною, і наші стосунки продовжували процвітати ще сильніше. Незважаючи на те, що я не розповіла про те, що сталося в сервісному центрі, я відчула, що частина мене повинна була зіткнутися з тим, що я пережила. Я знайшла в собі силу прийняти, що іноді життя ставить нас перед непередбачуваними ситуаціями, і що спосіб, яким ми на них реагуємо, визначає, ким ми є. Я тримала цей інцидент як урок, не дозволяючи йому вплинути на моє поточне щастя. Наші ночі продовжували бути моментами інтимності та пристрасті, де ми постійно відкривалися один одному заново. Відео, які ми записували, ставали ще більш особливими, служачи нагадуванням про любов і зв'язок, якими ми ділилися. Кожна хвилина разом була дорогоцінною, і я цінувала кожну секунду поруч із моїм чоловіком. Життя, незважаючи на виклики, продовжувало бути задовольняючою подорожжю.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.